Добрий день, шановні гості, шановні друзі, шановні колеги. Вітаємо вас в Домі Франка на черговій презентації виставки. Але перед тим, як розпочати, я попрошу вшанувати пам'ять наших бійців, наших героїв, завдяки яким відбувається це дійство сьогодні. Ми відкриваємо виставку. Мене звуть Олександр Дворський, я завідувач виставкового сектору, і мені доручено сьогодні презентувати наших шановних авторів Людмилу і Юрія Миськів. Це знане подружжя, яке довший час працює, і нам дуже приємно, що вони погодились надати можливість нашому музею презентувати свої твори. Тут багато не будемо казати, бо вони відомі, і кожен особисто, я з тих, що я бачу, знає цього автора і його дружину Людмилу. Єдине, про що можна пошкодувати, що твори цих авторів зберігаються далеко за кордонами. І нема можливості їх представити вживу, тільки поглянути на цих банерах. І ми бачимо камерну пластику, яка повністю віддзеркалює саму всю палітру їхньої творчості. Щодо авторів, хочу сказати, що це є наполеглива праця, робота в твердому матеріалі. Це перша наша виставка, де ми в такому обсязі, в такому об'ємі представляємо оці творчі роботи. Колись ще за моєї студентських часів Еммануїл Петрович Мисько, батько Юрія, значить, колись нас націлював, казав, що треба працювати в твердому вічному матеріалі. От роботи будуть зберігатися довго, практично вічно, і коштувати дуже дорого. Це кредо я всмоктав в себе з молоком, як то кажуть, творчим пан Юрій, і притримується цієї лінії. І ми бачимо отут всі практично твори виконані в дуже серйозних матеріалах: мармур, граніт, базальт. Це такі матеріали, які потребують дуже великої фізичної сили, але для того, щоб зробити їх, ці твори, треба знати, що робити, тобто мати бути концепція і ідея. І цю ідею, значить, впроваджують наші автори. Працюють вони не тільки от в тому, що ви бачили в такій темі, значить, абстрактній, в таких вільних формах. Крім того, Юрій робить чудесні портрети. Портрети своїх сучасників, своїх друзів, своїх знайомих. В сусідньому залі якраз презентується портретна галерея. І тут дуже багато присутніх, які впізнають себе в тих портретах. Ну, перед тим, як надати слово авторам, я хотів би спитати, може хто бажає привітати шановних соленізантів з визначною подією, тому що це, направду, незалежно від рівня автора, це є іспит і екзамен перед глядачами. І вони хвилюються так само, як і я хвилююсь, хоч я <laughs> нічого не виставляю. Виставка розташована в двох залах. В цьому залі в нас виставка, значить, Юрія і Людмили, а в сусідньому залі виставлена портретна галерея. Коли будете оглядати виставку, я попрошу свої зауваження і побажання записувати в книгу відгуків. Це дуже важливо для авторів, для подальшої роботи, щоб вони знали, в якому напрямку працювати і, можливо, можуть врахувати ваші побажання. На тому дякую і прошу до слова пані Людмилу. Людмила Маляренко Мисько. Бачите, яка гарна, яке гарне прізвище, чудесне прізвище Маляренко, художнє, творче. Прошу, пані Людмила, вітаю вас з цією подією. І вас, і пана Юрія. Прошу до слова.
Ну, що мені залишається лише дуже подякувати музею в обличчі пана Олександра за надану можливість звітувати зі своїми творами. Бо то, ну, для мене то 25 років творчої діяльності. От, Я думаю, всі побачать, <laughs> що до чого. Дуже хотіла подякувати Лесі Клик, я не знаю, вона тут чи ні. Бо то все, візуальна вся інформація, це все вона. Дуже багато годин праці, особливо художні альбоми, там ви можете їх побачити біля входу. Їх можна оглянути, можна купити. І вони надзвичайні, як на наш погляд. Це також і як презентація цих альбомів, вони теж як світ своєрідний нашої творчості. От, хочу подякувати нашому шановному мистецтвознавцю Ярославу Кравченку. Може, він нам щось скаже пару слів про нас, не буде таким скромним.
Він же рветься, вже рветься.
Так. Бо він написав про нас для наших альбомів. Дуже вдячні.
Ближче до мікрофону.
Так. Прошу.
Ближче стати до мікрофону.
Відірву, відірву, відірву.
Особисто.
Шановні колеги, дуже приємно всіх вітати тут. Чисто організаційно ми розуміємо, що ми є на другому етапі першої персональної виставки подружжя Миськів. І цей другий етап абсолютно інакший, абсолютно цікавий. Хто був на першому відкритті в музеї ідей, може порівняти експозицію там того, ту, яка є, і експозицію, яка зроблена тут. Вони, я би не сказав, діаметрально протилежні, але вони доповнюють одна другу, розкривають одна другу і показують, власне, різноплановість зацікавлень, творчих пошуків подружжя Миськів. І начебто одне й те саме, а подано інакше, сприймається вже інакше. І ми читаємо це інакше. Коли ми готували, власне, ці каталоги, я би навіть сказав, такі маленькі монографії, альбоми, Люда сказала так, каже, ну, та нас більше знають за кордоном, ніж в Києві і у Львові.
Альбом.
Ну, я так не хотів не погодитися з цим, але після відкриття першої виставки і після відкриття сьогоднішньої виставки ми з впевненістю можемо сказати про те, що у Львові подружжя Миськів тепер знають дуже-дуже добре. І та кількість людей, яка сьогодні прийшла, власне, цьому і є підтвердження. Талант цінується, талант є, талант не прогуляєш, Юрку, правда? От. І тому, власне, ми тут, в цих залах, прекрасних залах музею, Ми можемо дійсно побачити оце різнобарв'я творчості подружжя Миськів. Я не буду багато говорити, каталог прекрасний, в ньому ви можете погортати, подивитися, прочитати думки авторів про себе і про своє відношення до мистецтва. А я хочу, власне, всім побажати доброго настрою і доброго настрою для прочитання всіх цих творів, які наші колеги вам представили. Прошу, запрошую і дякую всім за присутність тут.
Я в камені говорю.
Це краще побачити, ніж слухати.
Що розказувати?
Я все розумію. Я ще хотів би подякувати нашій музейній команді, яка працювала над цією експозицією. В першу чергу нашу Марту Волошанську, яка запросила авторів є.
Вона є.
О, дуже добре, що значить, мого колегу Ігора Боніжка, який створював разом зі мною саму експозицію, що ми старалися не заважати авторам.
Марта Волошанська дійсно.
В тому полягала наша робота. Основний тягар цієї експозиції тягнули на собі і Юрій, і Людмила.
І Олекса
Олекса Мисько.
І Олекса Мисько, і ваша команда так само з свого боку ще були хлопці, які двигали оті роботи, а вони доволі вагомі, я можу вас запевнити.
Мисько.
Особливо вагомий портрет Еммануїла Петровича, який ви бачили при вході. Вічний матеріал, що зробиш, і він буде <laughs> стояти довго, тисячоліття, як єгипетські піраміди. От на тому ми завершимо основну урочисту частину. Надалі прошу оглядати твори. І якщо будуть якісь зауваження або побажання, прошу звертатися до авторів, і вони вам не відмовлять. А якщо відмовлять, то запишіть. <laughs> Добре. Ще раз вітаю вас, автори. Прошу приймати гостей.
Так, що приймайся.